Рішення прийметься, ви вийдете з глухого кута. Буде початок спілкування з якимось чоловіком. Що іде у ваше життя, що вам принесе доля? Що вам принесе доля? Що вам принесе доля? Хтось має підписати якісь документи або отримати якісь документи, на які ви дуже надієтеся. Документи будуть или за дім, или за місто проживання, или що ви останетесь, ви зараз наче на розбитої дороги. Рішення прийметься, ви вийдете з глухого кута. Буде початок спілкування з якимось чоловіком. Ну, може бути, чоловік і не свободний, або за ним іде якась небезпека за тим чоловіком від жінки. У вас є друг, у вас є друг, який може підсказати вам, як вам далі рухатися. Бо щось кожен раз якась неудача йде. Якісь руйнування, руйнування планів, руйнування всіх подальших дій, які йдуть вам. Но друг хороший у вас, женщина якийсь хороший друг. Не значить, що це може подруга, це бути мужчина-друг, який несе вам удачу в життя. Який несе удачу вам в життя. Ну, я скажу, що ось о, чоловік, який несе вам удачу в життя. Ну, і ще скажу, що чоловік іде у вас по долі. Все, чоловік іде, який по долі, несе удачу до вашого життя, отак.